Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми обговоримо з вами передумови революції в Р Ф. Поїхали! Першою і основною передумовою революції в Р Ф це є Українська Україна. Бо саме Українська Україна спонукатиме еліти підкорених Москвою народів до пробудження національної свідомості і прагнення до національного відродження. А відповідно цей процес буде формувати запит у суспільствах підкорених Москвою народів до національного відродження. Відповідно, національне відродження буде ставити питання національної державності і національного суверенітету цих підкорених народів. Саме тому українізація України є запорукою революції на Росії. І будь-які аргументи на користь відтягування цього процесу – це аргументи на користь відтягування революції в Р Ф, а відтак це аргументи на користь продовження в часі російсько-української війни і е, знову-таки продовження в часі російсько-українського конфлікту, оскільки навіть перемігши у цій війні військово, поки ми не досягнемо повної беззастережної капітуляції Р Ф з її подальшим роззброєнням і парадом суверенітетів в Р Ф, загроза російського вторгнення в Україну залишатиметься доволі високою. Чи це буде на рівні реваншу, чи це буде на рівні вирішення інших їхніх внутрішніх проблем, чи це просто буде пов'язано з реалізацією їхнього агресивного менталітету, їхньої войовничості. У будь-якому разі Українська Україна – це запорука як революції в Р Ф, так і українського національного державотворення, що є ключовою метою для встановлення українського національного державотворення і розвитку української нації в сучасному модерному світі.